Познайомимось? Я Павловська Валерія, президент учнівського самоврядування «Юність». З самого дитинства я завжди мріяла бути першою в усьому – в іграх, в навчанні та в змаганнях. Я також насолоджуюсь процесом створення проєктів разом зі своїми друзями. У цьому мене підтримують моя родина та однокласники.
Шкільне життя яскраве і різнобарвне, вирує багатьма подіями і залишає незабутні враження на все життя. У пам'яті зберіглась кожна мить. Ось цією школою ми відзначаємо День єднання, активом самоврядування ми обговорюємо, як будемо представляти наш шкільний проєкт, їздимо на екскурсії та дізнаємось щось нове. І все змінилося вранці. У біди немає обличчя, є ім'я – війна. Ми враз подорослішали і почали втілювати в життя інші задуми. Чим ми, юні харків'яни, можемо допомогти нашим захисникам? Як нам самим та нашим молодшим школярам подолати стрес? Як нам об'єднатися, коли опинилися в різних куточках світу? У нас виникла ідея привітати наших захисників зі святами ось такими подарунками, до яких входили не тільки продукти харчування, набори гігієни, а й вітальні листівки, малюнки та листи. Цю акцію ми назвали «Зігрій своїм теплом», щоб передати наше тепло, турботу тим, хто зараз її найбільше потребує. Коли отримуєш слова подяки наших захисників, знову і знов хочеться допомагати. Разом з вчителем трудового навчання ми виготовляємо окопні свічки, а вчитель англійської мови навчила нас плести теплі килимки. Тепло наших сердець ми передаємо нашим захисникам. Ми, діти, наші батьки, вчителі і навіть мешканці мікрорайону не залишилися байдужими до проведення акції «Разом до перемоги», щоб допомогти військовому шпиталю з посудом, рушниками та постільною білизною. Голуб миру – це герб нашого учнівського самоврядування. Він символізує єдине бажання всіх дітей України – жити в мирній, незалежній, єдиній країні.
У шкільному самоврядуванні активно працює загін миротворців. Це учні, які навчаються в моєму класі. Мої однокласники завжди мають цікаві ідеї та задуми, проте завжди мають єдину мету – не втрачати ідентичність та бути єдиними, незважаючи на місця, де ми знаходимося.
Всі учні, наші батьки та вчителі підтримали челендж «Я українець і я цим пишаюся».
Навіть перебуваючи в різних країнах, в різних регіонах, у Міжнародний день вишиванки робимо світлини, одягнувши вишиванку як символ України.
Війна не зупинила наше життя, і ми не зупинимося на досягнутому. Ми будемо рухатися далі і далі до нашої мрії, до перемоги. Тому що ми, харків'яни, ми незламні.